Освіта на Рівненщині стає сучасною. Найбільші зрушення, переконують чиновники, відбулися за останні 4 роки. І усе завдяки обласній програмі інформатизації. Відтак свої вебсайти нині мають усі районні відділи освіти, крім Гощанського та Зарічненського. 78 загальноосвітніх навчальних закладів області мають свої сторінки у інтернеті, а понад 90% шкіл підключені до цієї мережі. Покращилося і забезпечення комп'ютерами.
Найнижчий показник серед районів у Сарненському районі – це 44 учні на один комп'ютер. Серед міст у місті Дубно 43 учні на один комп'ютер. Найвищий показник серед районів в Острозькому – 11 учнів на один комп'ютер, в Демидівському – 13 учнів на один комп'ютер, в Дубенському – 13, Радивилівському – 13, серед міст у Кузнєцовську.
У Млинівському районі, каже місцевий керівник відділу освіти, навантаження на один комп'ютер теж зменшилося. Проте, зізнається, це пов'язано з щорічним зменшенням кількості самих учнів. Виникають складності із підключенням до інтернету, не витримують навантаження сільські АТС.
Гостро постає питання оновлення комп'ютерної техніки, адже близько 20% її експлуатується закладами понад 8 років і часто неможливо провести ремонт комп'ютерів через банальну відсутність комплектуючих. До мережі інтернет підключено 18 загальноосвітніх навчальних закладів 1-3 ступенів, один заклад 1-2 ступеня та міжшкільний навчально-виробничий комбінат.
Ще одна проблема – обладнання для проведення відеоконференцій. У області є лише один такий зал. Якби було кілька, каже головний освітянин області Іван Вєтров, вдалося б зекономити і час, і гроші. На відстані проводили б онлайн-семінари, наради та навіть навчання. Відтак планують вже наступного року придбати таке обладнання у Сарненський, Радивилівський, Володимирецький та Рокитнівський райони.
Це вже не завтрашній, це вже вчорашній день. Я нагадаю, Сполучені Штати Америки використовували відеоконференц-зв'язок, навіть проводячи, якщо там хтось захворів, уроки спільні між школами. Захворів вчитель, а урок проводиться. Лише треба перейти в відповідні аудиторії. Це був 2003 рік. А в нас в 10-му і лише один відеоконференц-зал на всю область.
Серед найближчих планів, кажуть освітяни, відкриття нового обласного освітянського інтернет-порталу. Він буде значно потужнішим, ніж вже існуючий, міститиме безліч ресурсів, як от матеріали уроків, бібліотеку, а також дасть можливість для дистанційного навчання. Тетяна Бобрікова, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».